Вранці біля медичного закладу в одному із сіл Зеленогірської територіальної громади місцева мешканка виявила чоловіка без ознак життя і повідомила на спецлінію сто два. Того ж дня поліцейські встановили особу небіжчика та обставини його смерті. сорокашестирічний місцевий мешканець разом зі своїм сорокадвохрічним односельцем прийшли в гості до свого товариша, де втрьох вживали алкогольні напої. Під час застілля гості почали між собою сваритися. Молодший за віком чоловік став бити старшого. Зусилля господаря зупинити зловмисника були марними. Останній вгамувався, коли потерпілий знепритомнів, після чого він відволік його до медичного пункту, що розташований поряд, де і покинув, а сам утік. Тіло небіжчика поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Попередньо чоловік помер від численних травм, що спричинили шок. Того ж дня поліцейські розшукали на околиці села правопорушника. У нього вилучили речові докази, що становлять інтерес для слідства. Чоловік у всьому зізнався, нарікаючи на алкоголь.
Слідчі вже повідомили йому про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілого за ознаками частини другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Чоловіку загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідчі дії тривають.